Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це моя непостійна рубрика «Та ти шо?». Вона настільки непостійна, що я не знаю навіть, що ще сказати. Тут ми розмовляємо про зірок, про їхні історії, історії їхнього життя. І сьогодні ми будемо розмовляти про історію кохання Хейлі і Джастіна Бібер. Біберів. Бібрів.
Ні, Бібер, да.
Оцих двох. Дуже гарна пара, які нібито ідеально один одному підходять. Вони реально виглядають разом дуже круто, але чомусь по якійсь причині Джастіна Бібера звинувачують в аб'юзі. Ну і не треба забувати, що в цих стосунках занадто багато третьої людини, яку звати Селена Гомез. І тому я сьогодні вам пропоную розібратися з усім цим, розібратися з тим, як починалися їхні стосунки, як вони йшли, продовжувалися і що з ними не так. Сьогодні в ролях Джастін Бібер, співак, музикант, актор, інфлюенсер і усі ці інші слова, якими можна описати популярну людину. Популярним він став в дуже юному віці, в той момент, коли його мама виклала відео з ним в YouTube і його помітив продюсер Скутер Браун. Тобто Джастін у нас зірочка з самого дитинства, і я вам скажу, що він це прекрасно знає і, звісно ж, цим користується. Альо. Звісно, в ролях буде також і Хейлі Бібер, яка була Болдуін. Вона блогерка, інфлюенсерка, модель, і ще вона зробила свій бренд косметики, знову ж таки, сучасні інфлюенсери і блогери і селебриті виглядають отак. Вона з родини Болдуїнів, що робить її доволі таки заможною <laughs> дівчиною, і її часто відносять до nepotism baby. Це значить, що це дитина заможних популярних батьків, яка отримала всю свою славу завдяки своїм заможним і популярним батькам. До цих nepotism baby відносять Кендал Дженнер, Кайлі Дженнер, Беллу і Джіджі Хадід. Зараз взагалі не про це, чекайте. Найголовніше в цій історії, що вона дружина Джастіна Бібера, і вона дуже часто отримує на горіхи від фанатів наступної героїні. Селена Гомез. Співачка, акторка, музикантка, знову ж таки, все, що тільки можливо, дуже талановита людина. Вони з Джастіном зустрічались протягом восьми років. Ого! І не склалося. І всі її фанати, ладно, не всі, добре. Деяка частина її фанатів думають, що Хейлі Бібер відбила Джастіна у Селени, і тому вони не забувають про це сказати в будь-який момент життя, під будь-яким дописом, що Хейлі не дуже хороша людина, тому що вона відбила Джастіна. Але чи це було дійсно так, і хто такий Джастін тоді, що його можна відбити? Перш ніж я почну розказувати цю історію, я хотіла б сказати, що Я не те, щоб була великим фанатом в, в ті часи, там дві тисячі дев'ятий і далі роки, не була великим фанатом ні Джастіна Бібера, ні Селени Гомес. Тому такий дисклеймер, що інформацію, яку я збирала, я збирала звідусіль. Це різні джерела, які я обробила і видала з них свою особисту думку. Тому слухайте історію знайомства і стосунків Хейлі і Джастіна. Ну, почнемо з того, що Джастін і Хейлі познайомилися, коли вони були ще дуже малими в дві тисячі дев'ятому році. І, на щастя, в нас є відео їхньої першої зустрічі.
Hey, um, my name's Steve Baldwin. How you doing, bro? This is my daughter, Hailey. The third song is... Yeah, we've been, uh, we've been enjoying your music.
І я насправді обожнюю реакції їхні, тому що Джастін такий, типу, супер впевнений собі пацан, махнув головою трошки, ну це його фірменне махання башкою. А Хейлі така, типу, ой, понятно, м, здравствуйте. Ну, я розумію, що там внутрі, напевно, було, о боже, це Джастін Бібер! Ну, коротше, насправді така м, крінжовенька ситуація, але ж так прикольно, що це зафіксовано на відео, буквально. Іде час, і вдруге вони зустрічаються аж у дві тисячі одинадцятому році, коли вона, знову ж таки, зі своїм батьком іде на прем'єру фільму Джастіна Бібера Never Say Never, і там вони роблять фотографію. На прем'єрі фільму також була присутня Селена Гомес. І найприкольніше, що за декілька днів до прем'єри Селена і Джастін зробили свій дебют як пара на Vanity Fair's Oscars Party. Там вони обіймалися, зробили декілька фото разом, і тому побачити Селену на прем'єрі було дуже цікаво. Але вони з Джастіном ніяк не комунікували один з одним і не робили спільних фотографій. Я думаю, для того, щоб не забирати увагу у прем'єри. Тому що якщо б вони вели себе як на Vanity Fair декілька днів до того, то на фільм всім би було абсолютно пофіг. І, до речі, Хейлі дуже раділа за цю пару і навіть писала про них в своєму твіттері. Мені все одно, хто що каже, але Джастін Бібер і Селена Гомес разом – це визначення мрії підлітка. Боже мій, дорогенька, знала б ти, що буде далі, ти ж навіть не уявляла. Ну, типа, да, в той момент, напевно, всі такі, боже, Селена, Джастін, ідеальна пара. Ну, насправді. На Хеллоуін дві тисячі дванадцятого року Селена і Джастін розходяться вперше. І це не через Хейлі, тому що ця малишка ще жила своє спокійне життя, в неї все було в порядку. А розходяться вони через те, що Селена його кидає і каже, що в них немає довіри в стосунках. Якраз в той момент Джастін Бібер виступав на шоу Victoria's Secret, і після оцього всього шоу він затусив з моделлю Барбарою Палвін. І в цілому в їхніх стосунках в той момент не було довіри. І я хочу, щоб ви це запам'ятали, тому що в стосунках з Джастіном Бібером ні у кого <laughs> немає довіри, хто б це не був. Але от саме Селена Гомес його тоді кинула, і Джастін став вільним. У тринадцятому-чотирнадцятому році Джастін Бібер ріс, розвивався і так еволюціонував в поганого хлопця і реально підтримував цей образ. І у дві тисячі чотирнадцятому році він почав зависати з компанією Кардаш'ян Дженнерів, в якій була також і Джіджі Белла Хадід, і там була і Хейлі Бібер. І вони всі разом відвідували церкву Hillsong. В цей момент люди якось стали підозрювати Джастіна і Хейлі Бібер в стосунках, але вони все заперечували. Хейлі казала, що ми знайомі вже кучу років, познайомилися, коли мені було тринадцять, ми просто друзі, ми просто добре дружимо. Джастін казав, що він супер одинак, що він якби насолоджується своєю самотністю. Але так виходить, що в грудні дві тисячі чотирнадцятого року папараці ловлять їх на тому, що двадцять шостого грудня Джастін і Хейлі Болдуін е, ідуть до нього в апартаменти, і на наступний ранок двадцять сьомого вони снідають разом. І якби всі, ха-ха, блін, ребят, ну ми знаємо, що ви там робили. З іншого боку, що, спали? Ну, типа, чи люди не можуть разом ночувати? Питання, но не можуть. Хейлі намагається якось виправдатись і пише в своєму твіттері: «Рада, що так добре поспала минулої ночі в моєму власному домі, сама. Закінчуйте з історіями». І якщо чесно, на мою суб'єктивну думку, їй легше було б сказати: «Циля, не роби цього. <laughs> Цить, будь ласка». І чесно, мені здається, що логічніше їй було б сказати: «Альо, ночівля у друга. Типа, якщо ви так не робили, ну окей, так, не така у вас і дружба». Але вона вибрала отаку штуку, хоча всі явно бачили, що з двадцять шостого на двадцять сьоме ніч була проведена разом. І писати, що вона була вдома, це якби досить таки некоректно, знову ж таки, бо бачили, якби, як там все відбувалося. Але я особисто свічку не тримала, то може і вдома ночувала, може вони щось не так зрозуміли там. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року Хейлі світиться у Джастіна в інстаграмі, вони дружать, і Хейлі постійно про це каже, що вони всього друзі. В липні вони роблять однакові тату. У, у нього на руці, у неї за вухом вони роблять буквочку G в пам'ять про дочку одного з учасників їхньої церкви. І для Хейлі це досить такий цікавий вибір місця для татуювання, тому що у Селени Гомес також є за вухом буквочка G. І якби всі такі, хм, очень цікаво, якось співпадіння. І от в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року Джастіна і Селену Гомес помічають разом. І не просто при яких там обставинах. Він співає їй пісню, яка називається My Girl, моя дівчинка. І він співає її Селені Гомес.
I guess you say what can make me feel this way, my girl.
Ми можемо зрозуміти, що стосунки Селени і Джастіна продовжуються. І всі такі: Хейлі, папа, І не дуже ми тебе любили, до побачення телебачення, все. Селена, Джастін, все, навіки вічні, ми завжди з тобою. І насправді виглядало так, що вони щасливі, і всі були в шоці, і всі були в захваті від того, що вони разом, і на Хейлі забили, ну, просто в той самий момент. Але, друзі, ми не сідаємо на потяг щасливого кохання Джастіна і Селени, тому що в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року Хейлі в Інстаграм викладає фотографію в штанах Джастіна, в його треніках. І там навіть під цією фотографією відбувається така розмова, типа, поверни штани, а вона пише, а вони на мені краще сидять. І всі такі, Хейлі, альо, а ну не лізь, він вже майже жонатий, ти що, вообще здуріла? Можливо, комусь може здатися, типа, нічого особливого, наприклад, мені, як людині, яка танцювала в дитячому колективі, де всі обмінюються своєю одежею, працювала в дитячому таборі, де у всіх гардероб один на всіх. Але це не той варіант, коли випадково штани залишаються у тебе. І всі, звісно ж, трошечки, ну, такі, типа, а чо? <laughs> А як так? Алло? Тільки що Селені співала My Girl, і ти сюди лізеш? Подруга, ну, так не піде. І далі, в грудні цього ж року, Хейлі з Джастіном і з його родиною їдуть в подорож і навіть зустрічають разом Новий рік. Взагалі, з тої подорожі є багато фотографій, де вони досить таки близько себе ведуть. І, в принципі, багато фотографій, і якого фіга вона з його родиною зависає, коли Селена My Girl, да? Люди були в шоці, тому що як так, в листопаді кохання з однією, в Новий рік уже з іншою. І вони ніяких коментарів на цей рахунок не давали, але коментарі були не потрібні, тому що в січні дві тисячі шістнадцятого року Джастін виставляє фотографію, де вони з Хейлі цілуються. Ну, типа, чим не заява, да? В лютому дві тисячі шістнадцятого все-таки пара трошки почала коментувати свої стосунки. Наприклад, Хейлі сказала, що стосунки в них не ексклюзивні, тобто вони можуть зустрічатися із іншими людьми.
We are not an exclusive couple. Um, he's about to go on tour. Relationships at this age are already complicated, but I don't like to really talk about it 'cause it's between me and him.
А Джастін в інтерв'ю джі к'ю сказав, що в нього є людина, яку він любить, але в нього зараз немає часу на стосунки, і тому якби є як є. Але найприкольніше, що от у дві тисячі шістнадцятому році в цьому інтерв'ю джі к'ю він вже ніби казав про свої плани одружитися на Хейлі, хоча до цього ще було достатньо далеко. Бо він сказав, що якщо Хейлі виявиться дівчиною, на якій я одружусь, правильно? Якщо я поспішу, якщо я завдам їй шкоди, тоді це буде назавжди пошкоджено. Тобто він ніби як відчував і знав, що він хоче на неї одружитися, я не знаю. І це, в принципі, логічна думка від людини, яка не постійна, в нього явно багато варіантів на погуляти, якими він користується. І ця логіка, що він не хоче зашкодити Хейлі, вона абсолютно логічна. З іншого боку, не хоче зашкодити, не треба шкодити, но тут таке. Але в серпні дві тисячі шістнадцятого року щось іде не так, Хейлі і Джастін один від одного відписуються, і наступає момент такого затишшя, коли вони перестають один з одним спілкуватися, не мають ніяких контактів і реально просто, ну, закінчують ці стосунки, все, нема нічого.
Йшов час, і у лютому дві тисячі вісімнадцятого року Селена Гомез і Джастін Бібер зійшлися. Їх навіть бачили разом на хокеї, вони гуляли, вона навіть була на весіллі батька Джастіна, і вони з Селеною реально почали знову зустрічатися, хоча вона тільки нещодавно закінчила свої стосунки з The Weeknd, але, ну, що скажеш, стара пара знову зійшлися. В цей момент Хейлі купу разів бачили з Шоном Мендесом, і вони навіть вийшли разом як пара на Met Gala, і це якби виглядає як офіційна заява. Ми зустрічаємось, бо зазвичай на червоні доріжки і на такі заходи, якщо пара вийшла, то вони пара. В травні дві тисячі вісімнадцятого року несподівано Хейлі і Джастін Бібер знову починають спілкуватися. При тому, що я нагадаю, що він зустрічається з Селеною Гомес, а вона начебто з Шоном Мендесом, а може вона з ним не зустрічалася, але тим не менш в нього є стосунки. Але, як каже Хейлі, що вони просто почали знову спілкуватися, якби дружба їхня повертається. В червні дві тисячі вісімнадцятого їх бачать разом в церкві, де вони ведуть себе достатньо як близькі люди. Потім їх бачать у клубі в Майамі, де вони теж ведуть себе як близькі люди. І на той момент всі такі, типа, та ну ні, та ну, ну, та ну ні, ну, ну дружать просто, ну, ну блін, ну не може бути, що знову один і той самий сценарій просто проігрується по колу однаково. Але з'являється ще більше і більше фото, де Хейлі і Джастін гуляють, обіймаються, цілуються. І от, несподівано, ті ем зет повідомляє, що Джастін зробив пропозицію Хейлі на Багамах. І здається, тільки ось вони зустрічалися з Селеною, якісь були фотографії, і ось вже Хейлі, і вони заручені. Як так? Ну, типа, це дуже швидко, це неймовірно швидко, менше, ніж за місяць, ну, можливо, там близько місяця. Але все ж Хейлі і Джастін дійсно виглядали як закохана пара, і вони навіть розписалися до самого весілля. Тобто вони не могли там почекати там три-шість місяців, не знаю, скільки готується такого роду весілля. Вони хотіли розписатися якомога швидше. Я трошки пізніше розкажу чому. Після цього вони поїхали в Європу відпочивати. І звідти в нас є прекрасне відео, де Джастін Бібер з гітаркою біля Букінгемського палацу співає пісню цього разу для Хейлі. І якби щось це нагадує, ну, не будемо тикати пальцем. Вони дають інтерв'ю Vogue, де вони розповідають, що вони домовились не займатися сексом до одруження. І, в принципі, це і була причина такого дуже швидкого одруження і фіксації шлюбу, тому що, ну, просто, ну, хотілося вже, ну, що зробиш, чухалося. Справа в тому, що Джастін сказав, що його життя було дуже насичене і сексом, і всім іншим, і він перед шлюбом і перед Богом, власне, хотів тримати оцей Обіт незайманості, я навіть не знаю, як це назвати, коли ти вже незайманий, ну типу пізно. Але така була між ними домовленість, що в них не буде сексу до весілля, і тому вони <laughs> архішвидко вирішили одружитися. Ще в тому інтерв'ю Хейлі розповіла, що коли вони от тоді в Майамі зустрілися в церкві, між ними відбулася розмова, де Джастін їй сказав, що вони друзями не будуть. І з цього моменту стало зрозуміло, що е, їхні стосунки стають романтичними, тому що друзями вони бути не можуть. Весілля пройшло тридцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Південній Кароліні. Звідтіля є купа фоток, там були всі селебриті. І оскільки ми пройшли оцю всю історію їхнього знайомства, заручин і всього іншого, давайте просто трошки поговоримо насправді в цілому про їхні стосунки. Перше, що я хотіла помітити і якби підмітити, це те, що шанувальники Селени Гомес і взагалі фанати їхньої пари Джастіна і Селени, вони досить такі, ну як це сказати, не то що токсичні, ну в які, якоюсь мірою токсичні. Тому що коли Хейлі і Джастін заявили про свої заручини, світ для цих людей перевернувся, і вони були не готові до, таки, до такої штуки. І тому вони дуже сильно активно травили Хейлі за те, що вона така розлучниця, прийшла, вкрала Джастіна, і фанати приходили в коментарі всюди, під фотографії, відео, в лайви, на живі виходи. Вони приходили і кричали, що Селена краще. І якби нікому не буде прикольно це читати. Це взагалі бредятина, тому що е, сам факт відбивання когось, він абсурдний. Ну, типа, Джастін що? Совсем куку не може якось нічого з собою зробити? Ну, що значить відбила? Ну, він же, ну, я не знаю. Поясніть мені, як це, коротше. І багато людей задавали питання, як можна зробити пропозицію, коли ти ще, блін, два місяці тому зустрічався з однією, і ти завершив стосунки, в яких ти був десять років. І от зараз ти починаєш нові, і ти буквально робиш пропозицію в той самий момент, як починаєш стосунки. І це логічне питання, в мене воно теж існує. Але чи задавала б я його Хейлі? Ні, я не знаю, ну не вона робила цю пропозицію, це він зробив пропозицію. Вона тут, блін, до чого? Вона винна в тому, що вона на це погодилась? У дві тисячі двадцятому році в одному інтерв'ю Хейлі сказала, що ці постійні нагадування про Селену дуже сильно негативно вплинули на її ментальне здоров'я, і це можна зрозуміти. І загалом, окрім постійних згадок про Селену, її ментальному здоров'ю заважало сам шлюб з Джастіном, як би це зараз не прозвучало, але в багатьох інтерв'ю кожен з них каже, що перший рік шлюбу був найважчим.
В цей рік вони реально пізнавали один одного, вивчали травми один одного. І саме в перший рік їхнього шлюбу у Джастіна була депресія, суїцидальні думки, і Хейлі була його, як це сказати, емоційним партнером. Навіть на одному подкасті зі своїм пастором вона розповідала, що в якийсь момент вона думала, що вона вже це не витримає, що вона більше не зможе, що вона не зможе більше знаходитись в цих стосунках, тому що це було дуже-дуже сильно важко. І загалом вони розповідали, що в перший рік шлюбу їм треба було боротися з тим, що між ними не було багато довіри. І це знову ж таки зрозуміло, тому що Джастін, він публічна і популярна людина з досить таки юного віку, і він ніколи не відрізнявся якоюсь там вірністю. І всі ці історії, вони ж теж залишають свій слід, така копілочка, щось там кап-кап, і ти розумієш, що він, ну, не такий класний чувак, як оці два тижні, що ви зажимались, тому що якби це реальне життя, воно йде. І загалом усім цим ми приходимо до того, що багато людей кажуть, що у Джастіна і Хейлі дуже токсичні стосунки, і що він її аб'юзить. І це в цілому, напевно, так. По-перше, коли ви такі суперпублічні, відео ваших взаємодій дуже часто з'являються в інтернеті, і вони не завжди позитивні. І на позитивні набагато хтось менше зверне увагу, ніж на те відео, де хтось на когось кричить. Хіба не так? Але насправді ми маємо забагато фактів того, що Джастін ставиться до Хейлі не дуже добре. Відео, де він закриває двері машини перед, перед нею прямо.
What up, Jay? What's up, Justin? Good morning, Justin.
Відео там, де він б'є її отак рукою. Можливо, це була шутка, але, чесно кажучи, якось не смішно. Там, де він на неї кричить після концерту. І хтось каже, ні, ну він просто був дуже сильно емоційний, але виглядає так, ні, він просто на, на неї волає, ну типа він кричить на неї. Найбільше фактів оцього емоційного аб'юзу було в їхніх лайвстрімах, коли, наприклад, Джастін і Хейлі виходять разом в Інстаграм, відповідають на питання, і в якийсь момент Хейлі відповідає на питання, і він каже, це мені задали питання, це моє питання, що ти відповідаєш?
Like, it sucks that the tour was postponed.
You just answered my, she, she was asking me.
Hmm?
Huh?
Або як він на одному зі стрімів каже, якщо б ти не була така гаряча, то я б вже давно тебе кинув.
If you weren't so hot, I would have got rid of you a long time ago.
Ну, типа, це не прикольно, тому що ви публічні люди, і треба, блін, фільтрувати те, що ти кажеш. Це не ок так казати. І на кожному з цих лайвів, коли він отак себе веде, видно, як їй неприємно. Вона починає якось хіхікати, так зажиматися, і видно, що вона прям в ситуації, коли ти такий, ну офігезно, ну клас, <laughs> мені просто супер, і тобі нема куди дітися. Знову ж таки, бо ти публічна людина, якби тримай обличчя. Ще було відео в історії у Хейлі, де вони з Джастіном грали в автомати, баскетбол вони грали, і вона його виграла з, з великим <laughs> відривом. І вона записувала відео, типу, я виграла, і тут вона показує свій рахунок, і з-за кадру крик Джастіна: а може я не старався? Ну, типа,
My score? Husband's score. What?
Baby, I wasn't trying!
I beat you, accept it!
його прям це так пройняло, але все це, це може бути смішно, Микита сидить, сміється, але насправді сам по собі кожен з цих відео, з цих фактів, вони якби, ну, буває, із розряду, типа, не відповідай на моє питання, його задали мені, або я просто не старався грати в цю гру, і ти просто не любиш програвати. Але коли ти складаєш це все докупи, воно дійсно виглядає як аб'юз. Я навіть коли готувалася до цього відео, ти просто пишеш там «Джастін аб'юз Хейлі» в, в Ютубі, і там, типу, <laughs> Джастін аб'юзить Хейлі протягом п'яти хвилин. І ти реально дивишся п'ять хвилин того, як вони в різних локаціях, і він робить таке щось, що ти просто сидиш і крінжуєш, і такий думаєш, блін, будь ласка, не роби так, ти що, не розумієш, що це не норм. І насправді Хейлі завжди захищає його, завжди каже, що ні, в нас не токсичні стосунки, не аб'юзивні стосунки. Вона завжди захищає цей шлюб. І це логічно. Звісно, буде тупо, якщо вона вийде в Інстаграм Сторіс і скаже, знаєте, наш шлюб повне говно, і ви були всі праві. І, звісно, ми не можемо знати всього, що відбувається між ними. Але їхні е, публічні стосунки, скажімо так, вони дійсно виглядають disturbing. Я не знаю, як перекласти це слово, ну, коротше, вони дивні. Я закриваю ноутбук, тому що в мене закінчилась інформація офіційна. Що я хочу сказати? Пара ця заслуговує на життя, якими вони є. Ну, типа, ніхто не має права лізти. Але я вважаю, що Джастін все-таки не дуже добре ставиться до Хейлі, і це стосується саме їхнього публічного вираження. Тому що, можливо, за лаштунками всіх цих лайвів він дійсно веде себе як люблячий чоловік, як каже Хейлі. І це все може бути, можливо, це його публічний образ, і він насправді не такий. Ми ніколи не дізнаємося, якщо не буде, я не знаю, якогось чесного інтерв'ю чи що. Ну, типу, я не знаю, що треба. По-друге, ви можете сказати, що я не права, але мені трошки ж, ну, шкода Хейлі в цій ситуації, тому що вона Хоч навіть якщо вона відбила і увела його, хоча це неможливо, ну, типа, бо він людина і суб'єкт, е, вона не винна і не повинна відчувати всього того, що вона відчуває вже багато років від фанатів Селени. Е, і може не тільки Селена, ну типа, я не кажу, що Селена погана, я просто кажу про те, що люди дуже сильно вболівали <laughs> за пару Селени і Джастіна, що у них просто, я не знаю, запала планка. І тому в цій ситуації мені, ну, шкода Хейлі, да, я можу це сказати, що що б вона не робила, вона не заслуговує на це все. В будь-якому випадку в мене всі питання, які є, вони <laughs> якби до Джастіна, не до неї. Тож, напевно, я на цьому завершу. Можливо, я чогось не розказала, і ви, трулі, істинні фанати е, Джастіна Бібера, або Хейлі, або Селени, і знаєте більше за мене, я буду рада, якщо ви прийдете в коментарі, розкажете мені то, то, що я не знала. Я буду рада з вами поспілкуватися. Дуже вам вдячна, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals, будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, підписатися на канал, і ми побачимось з вами в наступному відео. Тюська, потюська. Микита сказав, що не можна залишати випуск без Сицилії. Тому... Чи без мене? <laughs> Усі петуська! Видно? Ну ладно, ладно, йди. Бувайте.